Добрий день, шановні друзі садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це розсадник сад Виноград. Кому потрібно побачити мої ролики, то в мене адреса сайту vinogradvalera латинськими буквами крапка pp крапка ua. До вашої уваги грушка кокосуї. Грушка дуже смачна. В цьому році, я не знаю, їх небагато на деревині зав'язалося. Ну, це саме найбільше, яка там є в цьому році на деревині. А остача там дрібніші. В прошлому році вони були там усі великі. Чого в цьому році вони такі маленькі, я не знаю. Щось у цьому році щось в природі не те, що потрібно. Вони все время такі. Не тільки ці грушки, а й інші такі. Це грушка кокосуї, вона японка. Всі грушки, які закінчуються закінченням на «ї», це або японці, або корейці. Грушки, які закінчуються закінченням на «лі», це азійські також грушки, але вони китайські. Наприклад, дацуї лі, там, і, і тому подібне, шін лі, там, ну і тому подібне назви. Що лі, то китаєць. Ну, вони також смачні. У мене ще є ігрушка кокосуї, ну в цьому році їх немає. Там не зачепилися зовсім. У прошлому році найбільша важила шістсот тридцять грамів. Я про неї робив відео. Цю грушку я різати не буду, але вам розкажу. Чого, бо відправимо її у погріб на зберігання, а з'їмо на Новий рік. Вони хорошо лежать десь до квітня місяця, взагалі питань до них немає, до зберігання. Одна особливість у цих грушки, грушок, їх не можна зрівати заранше. Вони повинні бути повністю дозрівші на деревині. Оце якраз час, а можна б і пізніше було іще зрівати, але там з другої сторони її трошки погризли комахи, так я її вирішив зняти цю грушку. От і все. Ну, вона дуже смачна. Друг сьогодні їв оці грушки. Так? І що він сказав? Каже, нагадує амаретто. Якщо хто знає, як, який смак має лікер амаретто, колись був під часу перебудови там в дев'яностих роках. Так от вона такий смак і має. Цукор неймовірний і дуже смачна, дуже соковита. М'якуш у неї твердий, білий, білий, білюсінький, наче цукор. От і все. Кому потрібно, замовляйте. У нас саджанці цих грушок є. Вони у нас десь чотирьох-п'ятирічні грушки, так що саджанці дуже хороші. Все, на цьому будемо прощатися. До побачення.